Всім привіт! У мене гуде насос циркуляційний на фоні. 2 дні, по-моєму, нічого не знімала. Нам було ніколи. Ми закололи кабанчика. Самі розумієте, скільки біля нього справ. І хотіла вчора ввечері, але не вистачило сил і забула. Досіваю сьогодні пророщений перчик. Цьогоріч я сію зовсім мало перцю. Вирощування в мене на підвіконні, в будинку, потім виношу уже як дуже тепло на двір у ящиках, безтепличний спосіб вирощування і без підсвічування лампами. Останній перчик сію. Такий у мене шикарний помічник лежить. Що це в тебе сльозка вискочила? Так, заодно скажу, що я 3 дні тому я посіяла дельфініум Аякс, це з насіння буде сходити. Перевірено вже сію. Сальвія червона моя, лоток ось отакий. На пробу. Це на пробу, як буде своє насіння сходить. Минулого року збирала. Дельфініум мій синій, пам'ятаєте? Ось тут перед великим вікном, який він шикарний. По перцях. Так, а це що в мене? А, це кобея. Суміш посіяна, гіркий. Це самий перший, бо він дуже довго проростав, дівчата, дуже довго. А потім в один момент щух, і його багато. Ну, нам багато не треба. Ну, десь 50 <laughs> пророщених насінинок, ось таких, я посіяла. Ось гіркий 27 числа сіяла. Цілий також такий лоточок. Я ж кажу, у нас не промислове вирощування, тільки для себе. Тільки для себе. Тут перець також в лотку, і там он у маленьких лоточках посіяний. Тут я сію отакий, приблизно щонайменше 50 насінин у мене лягає пророщених. Чому пророщувала я, накладала багато. Ось, наприклад, який це в нас тут? Ротунда червона. Є такі, що швидко почали проростати через 3 доби, а є, які довго. Але дивіться, які гарні пророщені насінинки. Тому я оцих два залишила, там я посіяла, що треба було мені. Нам 100 кущів нам за очі хватить. Тому я посіяла, а те решта насіння прибрала, не треба воно мені вже, хай не проростає. А ці залишила. Червоний великан, дуже довго, це ж ротунда червона, довгенько вона чогось думала. І ось великан червоний.
Не знаю, як він називається, це просто рандомно попався. Така насінинка попалася минулоріч, коли я купувала із купованого насіння, вирощувала. Не F1, тому і не страшно. Воно все посходить. Потім, як оці лоточки, там у мене вже ось отакий з тієї сторони вже починає прокльовуватися. Ставлю на підвіконня. Хто зі мною давно знає, що і без теплиці в мене все шикарно виходить. Ось так зараз розкладу. А, мокре насіння. Це у мене пінцет непідходящий. Десь я свій посіяла, такий акуратний, маленький. Ось скільки у мене виходить в один такий лоток. Ну, вони, в принципі, вони в будь-якому навіть у нас в сільському магазині були. Я останні 3 штуки забрала, бо мені чогось моїх минулорічних здалося, що буде мало. Тому вони такі скрізь є. А решта мені не потрібна насіння, я її викидаю. Зараз він вологий ґрунт у мене. Зараз засипаю ще зверху, чимся накриваю і тут на столі залишаю. Дуже великий плюс у мого бусічки, у котика, він по цьому всьому не лазить і не цікавиться. Не на вікнах, тому що воно це все зайде буде на вікнах, а його лежанка як лежала там, так і буде. Він на крісло, по батареї, на вікно. Бо там так лежанка на всіх вікнах, де в мене розсада, я залишаю для нього лежанку і хід до неї. Тому це дуже великий у нього плюс. І засипаю, чекаю, пікірую потім, як уже трішки підросте він отак, пікірую я його відразу у 500 мл стаканчики. По 2 штуки, по 3 то забагато, по 2 вони чудово почуваються, і потім з стаканчиків також по 2 їх буду висаджувати. Не перевалюю його у трішки більший, потім знову ще в трошки більший, відразу в півлітровий. А як зійде, поливаю водою з крана. Ніякої теплої, ніякої відстояної, ніяких добрив до висадки на двір, на город до травня місяця. Хто скептично відноситься, завітайте до минулорічні відео або чекайте і побачите самі, який буде в мене перчик. Отакий мій плацдарм. Оце я починаю так. Кожен кінець лютого і початок березня. І там же ж знизу перчушики.
Будемо чекати тепер, поки зійде. Мій мішок 80-літровий з ґрунтом. Мене питали, яка марка. Я не пам'ятаю, дівчата, бо я купувала його ще у вересні. І я його не переверну, бо, бачите, він був замерз, ми його занесли в будинок. Я його не переверну, тому що він ще важкий, і я ось так відрізала, беру там ґрунт, він вологий, гарний. Мені дуже сподобався. Як тільки я зможу глянути, <laughs> він дуже важкий, що там за марка, я обов'язково напишу. А так, ну, але мені сподобався, треба і для себе запам'ятати. Брала в мережі гіпермаркетів Рона. Це лише у нашій області, як я знаю, є ці гіпермаркети. Але, можливо, буде і в інших. Ну, я як тільки, так зразу я подивлюсь. Так, вже не треба переживати, проросте, не проросте перчик, уже посіяла. А так точно зійде. Пророщеним самий надійний метод. Так, як я подивилася статистику відео, де я показувала, як я кладу перчик на пророщення насіння, і в мене там більше 400 підписників. І для нових, а також, може, хтось не бачив, я займаюся виробами з ротангу, я плету безкаркасні вироби, грибочки, наприклад, і плету каркасні. Вон позаду, ходімо подивимось. Все збираюся язиком собі в умі, в голові, все збираюся винести їх і зняти це все при денному нормальному освітленні, а не такому в хатньому. Ой, руки в мене трошки в ґрунті, я без перчаток. Так, що я останнє роблю? Я чекаю на свій ротанг, мені буде відправка 12-13 березня аж. Дуже великі зараз черги у виробників, не в одного, у кожного виробника. Ну, гарячий сезон для них. Сплела я з того, що в мене залишалося, маленькі бухточки, там по 5 метрів, по 10, по 15, якого кольору. Сплела ось таких два 7-літрових кашпо. Темно-коричневий, мокко, червоне дерево, бланш і мармуровий лавандовий. Два однакових у мене вийшло. Чудова пара. Ой, взагалі, вживу вони шикарнючі. З отворами на дні. До речі, всі мої відра дуже міцні і якісні. Я знаю, я бачу, що є дівчата, які беруть харчові оці відра, 5-літрові, 10-літрові, які з кришками продаються для харчових потреб. Вони дуже-дуже тонесенькі. Або обплітають технічні горщики для рослин. От скажіть чесно, як довго у вас видержують, наприклад, оті горщики, які підвісні для петунії ви купуєте, 5-літрові?
Одне літо, а на інше літо вони вже кришаться, правда ж? А їх обплітають ротангом. От дуже обідно, коли вони всередині вигорять, от ротангу нічого йому не буде. Він не боїться ні морозу, ні сонця, він не вигоряє, ні вітру. Можна, я бачу, зимує в людей на дворі просто кашпо. Але я б радила купувати у тих, хто бере ємності гарні й міцні. У мене усі відра, наприклад, у мене всі відра дуже міцні і гарної якості. Це не просто пластик, це прорезинений пластик. Воно навіть якщо впаде, не розіб'ється. Плюс на сонці він вигорить вам, він стане крихким років за 10. Дуже товстостінні, не гнуться, дуже міцні. Оце мені самий плюс навіть для себе, які кашпо будуть у мене в наявності на квітень місяць, коли я буду купувати петунії. Бо я така лінива, цьогоріч не садила. Я знаю, що вони в мене будуть стояти не один рік. І я впевнена в них, що в них оця ємність кріпка. Бо ротанг цей кріпкий, йому нічого не буде. Але шкода буде, як десь репне ота дешева ємність. Тому відра в мене міцні, сильні. Ну і плюс вони ж не такі дешеві, як оті відра харчові тонесенькі. Я про оті кажу білі і прозорі, які беремо, наприклад, на засолку сала, на капусту там наквасити. От такі тонесенькі, отак давиш, а вони вгинаються. Я такі б не радила брати. Ось така в мене красунька. Це також 7 літрів. Так, а ще до цих двох, хоч він і без лавандового, дуже гарно. Ось оце 10-літрове. Отут взагалі відро моцне. Я як роблю отвори, я роблю отвори паяльником. Люди, це такий запах стоїть. Воно настільки, знаєте, гума, суміш гуми, пластику, смоли якоїсь. Дуже важко робити отвори, дуже товсте дно саме по собі. Дуже товсте дно, не гнеться ніяк, дуже міцне. І під низом десь рожеве, це також 10-літрове. І я, якщо у мене там, по-моєму, 3 ще залишилось, чи 4 таких відра, я буду їх знову замовляти. 10-літрові, саме оце отакі міцні і дуже гарні. У мене 5-літрові такі, 7 і 8-літрові такі. Ну, дуже. Я прямо дуже ними такими відрами задоволена. І я б і сама, якби я цим не займалася, то мені якось і страшно брати оті харчовий пластик, який обплетений, саме отой харчовий пластик, який гнеться. Тому що є ж харчовий пластик, ось я роблю Фруктовнички. Ось тут, наприклад, це йшла салатниця, вона сама по собі, ця мисочка, коштувала 100 гривень. Вона дуже міцна і дуже гарна. Щодо цін, багато людей питають, наприклад, скільки що коштує, і на тому завершується наш діалог. Я держу ще ціни осінні, але знаю, що дівчата вже попіднімали, є і на 100 гривень ціни підняли, бо я знаю, що я вже 5-літрові кашпо, які коштували 300 гривень, класика. Це ось так оплетене, без ніяких там великих косичок, краси такої. Коштувало воно із роду 300 гривень, а зараз воно коштує 400-420, це я бачу вже. Вон там фруктовнички також є, це на 5 літрів, там на 3 літри. Рожеві дві і бірюзова. Так що ось такий кошик, наприклад, 500 гривень. Він без косички. У мене він залишається по старій ціні. Я знаю, що в дівчат уже вони по 580, по 550 гривень. Так що по цінах я ще тримаю. І плюс, наприклад, взяти цю ж саму фруктовничку. Салатниця мені обійшлася в 101 гривень з копійками. Плюс я, ну ладно, не будемо вже казати, моє навчання, мій досвід, викреслимо їх. Плюс кілограм ротангу в середньому йде, зараз, якщо брати на кілограми, а не на цілу бухту, а окремо кілограми, в більшості виробників по 200 гривень. 170, 180, я брала це у грудні місяці. Зараз бачу, що вже є по 200 гривень. Сюди пішло, ну не знаю, косичка одна, косичка інша. Ну, кілограм, може, й пішов. От уявіть. Собівартість. Відкидаємо мій досвід, мої руки, навчання, оце все, що 300 гривень. Як ви думаєте, чи будь-хто із майстринь займався б цим, якщо б вони брали б націнку, наприклад, 50 гривень, продавали за 350? Ні. Так само з відром. У мене є відро 10-літрове, дуже гарної якості, дуже перевіреного виробника. Воно в мене лише одне ще з листопада стоїть, я його ще не заплітала. Я купила те відро в листопаді місяці за 95 гривень. Щоб оплести його, наприклад, об'ємно, туди треба щонайменше, це точно, що більше кілограма ротангу. Плюс світло на отвори я паяльником роблю. Плюс уже давайте вчитаємо мій досвід, мій час, години роботи. У мене швидко не виходить плести, як кажуть, що за годину сплітають кошик.
Яка собівартість буде і яка буде його ціна. Ну, звісно ж, він не коштуватиме 300-400 гривень, 10-літровий кошик. А ще інша каста, інша категорія – це безкаркасні вироби. Ось грибочки це мої. Я в цей закохалася грибочок. Тут ще важче, бо тут хоч на каркасі відро, а тут каркасу немає. На пальчики, на ручки. Ох, і важко це все робити, але воно того варте. Ай, як очі милує мені. Вже хочу його поставити біля хвойних своїх. Ось така ще у мене краса є на 12, по-моєму, літрів. Так, 12 літрів. Ох, і красуня. Золото, біла береза. Дуже гарна така. Знаєте, як у дівчат, бачу, називаються тюльпанниці. <laughs> На тюльпани, на крокуси. З осені садите, заносите в підвал, а тоді у лютому дістаєте, і в березні вони вам квітнуть. Або фіалки садять, фіалочки, віоли садять. Так, гніздечко. Це вже замовлене гніздечко. Ось така у мене ще є фруктовничка всередині, така лавандового кольору, біла березка на 3 літри. Дуже гарненька. Ну, це ж краса. Це краса з кришечкою з такою. Колір дерево, дуже гарна, міцна вона, бачите, наче з настоящої лози сплетена. Дуже красива. Оце зараз, що в мене є. Ніколи зараз мені плести. В планах у мене сплести ось це 5-літровий кошик, а в мене є мисочка фіолетового кольору лавандовий доплести, останній лавандовий, бо я його не замовляю і не знаю, коли буду замовляти. Якось так. Хочу поєднати лавандовий і золотий в тому кошику. Дуже гарне буде поєднання. Так що ось так. Оце такі мої вироби. Можу сплести грибочок, можу й такого кольору, можу в таких кольорах сплести, можу сплести просто таку цукерничку, ось так, сам низ. Вона міцна, не розпадеться, не розплететься, мити можна під проточною водою, з кришечкою. Оце такі справи. Можу сплести жовто-блакитний кошик на 12,5 літрів. З 5-літрових у мене тільки може бути салатовий. Він не такий ядучий, як здається, на камеру. І лавандовий, мармуровий. А так у мене дуже малесенькі там мисочки. Ну, тут треба дивитися, які там кольори.
Все. Як казав мій гарний знайомий, казав він це більше 20 років тому, і мені це так засіло в душу, скільки того життя. Я не пам'ятаю, як так у компанії, чи я щось сказала, чи хтось, а він каже, та скільки того життя. Так оце ніколи не пізно порадувати. Я, наприклад, також зробила таку спонтанну покупку і в понеділок її очікую. І також подумала, скільки того життя. І дуже на неї чекаю, на цю покупочку, на цю посилку, яка мені йде. Всім гарного вечора, з весною вас. Хоча ще сніг і холодно, але це ж уже весна, вже ж там у грудях гріє. Це ж уже весна.